Чому місяці в українській мові мають такі назви? Січень, тобто час сікти ліс, щоб підготувати землю для засіву. Лютий — це час лютих морозів. Березень, тобто берези починають квітнути і пускати сік. Квітень, бо початок цвітіння рослин. Травень, бо активно росте трава. Червень, бо червоніють вишні, черешні. Липень, бо початок цвітіння липи. Серпень від слова серп, що вказує на час жнив. Вересень — це час квітіння вересу. Жовтень, бо жовтіє листя. Листопад, бо листя опадає з дерев. Грудень, бо на дорозі з'являються грудки мерзлої землі.